Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде тема мотоблока і коліс. Ось придбали нові колеса, брали на о ел ікс. От, уже в зборі. Значить, стоять у нас жигулівські, звичайні на тринадцятому диску. Взяли на чотирнадцятому диску. Ну, диск я не знаю, як мені сказали, з якоїсь іномарки. Але тут е, міжболтова відстань на е, сто міліметрів. От, а там дев'яносто вісім. Так що, ну, я думаю, що стане. Значить, колеса фермер шість, шість п'ятдесят на чотирнадцять. Ну, написано, що зроблено в Германії. Багато ми дивились роликів у Ютубі про ці колеса. Багато хто їх ставляє на мотоблоки. От вирішили і ми поставити, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що буде краще. Швидкість точно добавиться. От. Ну все, будемо переставляти. Так, взяв я рулетку. Ось зараз трішки розміри позаміряємо. Подивимось. От, Катя познімає. Так, значить, тут звичайне жигулівське колесо, значить, ширина у нас сімнадцять, десь сімнадцять сантиметрів. Висота, ну, висота приблизно п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири десь, мабуть. <clears throat> Це приблизно. Значить, тут у нас ширина скільки? Десь, десь п'ятнадцять приблизно. Висота шістдесят. От. Ну, диск, я ж кажу, це на чотирнадцять, тут на тринадцять диск. Що заміряти ще? Ну ось висота, скільки тут буде? два сантиметри, мабуть, зацепа цього.
Ну, мають такий агресивний вигляд ці колеса. От, стоять вони безкамерно. Їх можна ставити і камерно, і безкамерно. Є, є е, різного розміру. Е, я не пам'ятаю, мабуть, починаючи з тринадцятого, що знайду інформацію, то вставлю там. От. Ну, тобто діаметр диска. От. І є на чотирнадцять, на шістнадцять. От. Ну, побачимо. Зараз будемо знімати. Ще тут у мене стоять ось <clears throat> обважувачі такі для коліс. Це я вже е, докуплював, по п'ять кілограмів додавав. От. Це десять і п'ять, п'ятнадцять кілограмів на колесо. Кому цікаві такі обважувачі, теж залишу там посилання, де брав, брав в інтернеті. От. Потім е, зважу це колесо і це в зборі, щоб подивитися, скільки, яка вага буде їх. Так, ну, будемо знімати, розбирати і знімати далі. Так, знімаємо обважувачі. Тут ось така гайка. Зараз я вже дивився в інтернет-магазині, там де брав, там вже трішки інші вони. Ну, це е, блинець від штанги звичайний. От. Але тут внутрішній діаметр більший, тому з такої поліетиленової трубки вирізав вставку таку, зробив от, всередину. Це п'ять кілограмів. Діаметр більший тут. Можна було взяти і такого самого діаметру, як і на десять, але б він би був товстіший і не став би мені отут на, оцю, на цей вал чи на цю трубу. От, не помістився, не, не вистачило б місця. От. Так, зняли на п'ять. Ну, на десять, як бачите, він уже туди в'ївся у диск і тримається. Треба киянкою. О, все, відійшов. От. Оце такий принцип. А тут ось Ось стоїть шплінт. Видно?
Видно.
Стоїть шплінт. Розшплінтовуємо, витягаємо і витягуємо. Як бачите, вал тут тонший. Це не для, для тридцять другого, для тридцять другої півосі, а для двадцять четвертої. Це ми брали для культиватора, для нашого хускварна Т Ф двісті тридцять. Тому що я зробив? Ось ставив таку вставочку з півосі, із, з культиватора півосі на двадцять чотири. І отак шплінтую її. Чи отак, чи отак, на який отвір, на який підійде. А потім гайкою притягуєш, і воно втягується і тримається. Нікуди не дівається. А зсередини шплінтується. Ну, друзі, обов'язково потрібно, щоб півось була отака, як тут. Тобто отвір сквозний, щоб був, і там був отвір, щоб можна було шплінтувати. Так, ну, продовжуємо далі. Ну, значить, по вазі. Звичайне, це жигулівське. Десь одинадцять кілограмів плюс-мінус. Це нове фермер. От. Це десь дванадцять кілограмів плюс-мінус. Отаке. Так, ну будемо ставити. Вже зняли. Ось отака універсальна піввісь. Тобто можна ставити і звичайні колеса мотоблоковські, і жигулівські. От. Ой, бачите, різниця у відстані. Тому піввісь розрахована на звичайне жигулівське, а тут відстань сто міліметрів. Ну, побачимо, якось воно буде. Ще потрібно, ще потрібно центрувати. От. Так, ну, будемо центрувати, <clears throat> щоб одинакова відстань була. От. Зараз, мабуть, тут зніму зверху. Підніму.
Так, ну, більш-менш відцентрував. О, отак. Хто я знає. Побачимо потім. Я все-таки вважаю, що треба отвори у півосі розточувати, щоб можна було нормально відцентрувати. От. І є ще один нюансик такий. Значить, оцей обважувач, коли сюди становиш його, то і додаєш ще другий п'ятикілограмовий, то оця, оцей вал з трубою, тут різьби не вистачає. Залишається на пів, наполовину оцієї гайки. От так. Я вважав, що все-таки тут відстань ширша буде і воно краще сяде, але відстань, ну, візуально наче й ширша, а вийшло, що вужче. Ну що, можливо, можна буде зняти тут фаску, щоб воно краще сіло, ну, сточити. От. Або ще я такий варіант думав, но цей варіант, мабуть, не, не підійде. Отвір просвердлити. От, ну, між ними не вийде просвердлити це. Якщо ставити на крайню, то воно тут гуляє. Все, треба підкладати під е, обтяжувач, щось підкладати, щоб втягнути його, тому що втягуєш і він все рівно гуляє. От. Ну а так уже колеса поставили. Ось такий має вигляд грізний. Ось, бачите, з цієї сторони вже поставив я. І, як можете бачити, не вистачило. А на тому диску, на старенькому, на тринадцятому, там гаєчка накручується повністю впритик із цим виступом. От. Тут не вистачає. Ну тут небагатко, звичайно. Я думаю, можливо, сточимо трішки обважувач цей і буде нормально. Отак. Так, ну, продовжую. Ставлю обважувачі на те колесо. От, сюди. Ну, а потім буде видно. Проїдемось ще, побачимо, як, як колеса себе ведуть.
От, тому що якщо не відцентроване, то можливо буде отак ходити. От, а можливо і ні. Ну, я ж кажу, буде видно. Потім знімемо вам і покажемо. Так, ось приїхали вже додому. Значить, вон, бачите, навіть відкинулась підніжка. Десь, мабуть, підкинуло. Ну, що сказати. Думаю, повітря тут трішки треба приспустити, тому що кидає його нормально так. Ну, а так нормально їде. Трішки незвично. На е, жигулівських м'якше якось. От. А тут трішки, я ж кажу, трішки підкидає. Ну, я думаю, то все звикнеться з часом. Все, друзі, на сьогодні. До побачення.